Опять указую рецепт грізових галушків. І це не для тих, я знав, і це все не так робить, а мене не сяк учили, і це взагалі не добре. І всі йдуть нараз на бок і не пишуть мені нич. І це для тих, ко хоче <laughs> чинити так, як роблю я. Так що вказую. Окей, беремо одно яєчко. Збились ми. Цицько посолили. Кладемо. Раз, два, три. І все ще дуже рідкое. Чотири, п'ять. Сякої не. Все. Все лишав на десять-п'ятнадцять минут.
Это уйшло таке пім-пім-пім, застило. Окей.
Макнула. Так. І кладемо. Чик, щинилося, йо? Малося кипкать, я варю. Я не варю їх у бульйоні, бо я не люблю, коли ці всякі штучки плавають у моєму е, парадній моїй поливці. Ви собі варіть як хочете. Ми робимо іменно сяк. Все. То се варить десять минут. Виключаю газ і закриваю кришку. Все, я злила воду. Вони дуже пухкенькі, зараз вам покажу в розрізі. Най ще маленько стече вода, бо вони пак е, поливку в себе вберуть. Опа! Видите? Просто поникайте на них. Вони ідеальні. Вони ся не розпадають, вони не сирі внутрі, вони божественні. Тут вам є поливка із грізовими галушками. Позирайте, які вони паранні, руні, пухкенькі, файненькі. А поливку я робила з пулька. М? Файно?